Всім привіт! дев'ятнадцяте січня. Зимівля далі про... продовжується. І сьогодні, думаю, пройду оцей рядок лежаків. Подивлюся, як вони зимують, чи кому треба, чи не треба комусь роздати. Ось наготовили таку ми підкормку їм з чесничком. Значить, просто пройдемо, подивимося, як вони зимують. На платформи навіть лізти не буду там. Все закормлено, нема чого туди лізти, носа сувати. А лежачки трохи пройдемося, подивимося. Значить, отак, отак ось зимують лежачки. Це у нас племінна маточка, островна, карніка. Дивіться, оце отак гніздо у них вже вони. Тепло на дворі, вони трошки розлізлися. Ну, зараз плюс п'ять на дворі. Що ми робимо? Бачимо, сім, сім'я отак, але ще дозаду у них достатньо місця. Ми їм отак, отак клац, поклали, їх прикрили. Ну, тепло вже є. Вже тепло є. Ще плюс у нас вони так підутеплені хорошо. Дивимося далі. Значить, оп. Бачимо, зверху подушка лежить. Це сім'я, яка по осені в попередніх відео є, в якій було дві рамки розплоду. Перед цим були ми виявили, сюди миша була потрапила. Бачите, навіть воно осталися сліди калу від миші, але ми її вчасно вигнали. Ну, отут отаке, отаке гніздо. Ще можна б не давати, а можна давати. Ну, ми кладемо, щоб потім вже сюди не лазити. Отак їм предварительно поклали. І хай воно буде. Все сухо, утеплено, дивіться, все. Тут пусті рамки стоять, ну, все сухенько. На кришки трошки сліди інію є. Так, ну тут у нас кришка не на завісах. Поставлю я на паузу, а потім де на занавісах кришки, щоб покажу вам, продовжу.